Продовжується інформаційний вечір на телеканалі Аверс. Цей день коментарі в ефірі. Я Марія Петручик. Вітаю всіх, хто доєднався до нашого ефіру. Тож маємо сьогодні п'ятнадцяте лютого. Ну і сьогодні в Україні вшановують учасників бойових дій на території інших держав. І сьогодні ж п'ятнадцятого лютого, вже сьогодні у дві тисячі двадцять другому році є тридцять третя річниця виведення військ з Афганістану. Власне, сьогодні ми будемо говорити про учасників бойових дій на території інших держав, тому що справа не лише і мова не лише про Афганістан. Сьогодні у нас у студії кандидат історичних наук, професор кафедри історії України та археології Волинського національного університету імені Лесі Українки Микола Кучерепа. Пане Миколо, доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Пане Миколо, ну дійсно те, що я почала, тому що десь певним чином сьогоднішній день люди розуміють або лише як річницю так виведення військ з Афганістану п'ятнадцятого лютого, ну або загалом є такий, як такий день вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Пане Миколо, якщо ми говоримо про цей пам'ятний день, так, не свято, пам'ятний день, то кого ми цього дня вшановуємо? Мова ж не лише про афганців.
Дійсно, відразу ж для розуміння, Радянський Союз до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, після Другої світової війни, тобто за цей проміжок, брав участь у двадцяти чотирьох військових і воєнних різних конфліктах на території шістнадцяти держав. Це такі найбільші конфлікти, ми знаємо, це є В'єтнам, Корея, Афганістан, Сирія, Ангола, Куба, через яку трошки, трошки не вистачило, і слава Богу, що цього не вистачило, все ж таки вистачило розуму, що не розпочалась Третя світова війна, ядерна війна. Тому ми бачимо, що Радянський Союз, який завжди е, е, заявляв про те, що миру мир, світові мир, і тому ми найбільш прихильники миру і тому подібне. Насправді це була дуже агресивна держава. Е, візьмемо двадцять чотири воєнних конфлікти, які абсолютно, ну, далекі були від устремлінь і прагнень народів Радянського Союзу. От скажіть, як ми називаємо це, чи радянські владці називали це інтернаціональний долг. То скажіть, що українець, якщо він там загубив, що він мав якийсь борг у Афганістані чи в Сирії, а в Афганістані, через Афганістан пройшло сто тисяч українців. сто п'ятдесят тисяч українців. І повірте, що ну, багатьох з них після Афгану була і порушена психіка. Багато з них, десь понад три тисячі, а це за неповними даними і за скритими даними, три тисячі українців загинуло в Афганістані. От, ну, дуже багато зазнали поранень, багато стали інвалідами і тому подібне. То за яку біду? А за те, що оці е, кремлівські старці виявили своє бажання десь там побрязкати зброєю. І це була е, ніде, де Радянський Союз брав участь у е, війні, це були війни несправедливі. Це були війни або для того розпалювати ворожнечу, або так, таким чином поширити свій е, вплив на ту чи іншу державу.
Пане Миколо, оте, що ви щойно сказали, тому що коли ми говоримо про Афганістан, і так я сьогодні читала деякі матеріали, то пишуть про те, що Афганістан, ну, ми пам'ятаємо всю цю історію, але ми нею не пишаємося. Тобто мова саме про ту війну, яка тривала, не про тих людей і наших хлопців, так, і чоловіків, які там е, були на війні, так, тому що, ну, от вони воювали. Ні, мова саме про ту історію і про ту війну в Афганістані. Чому ми нею не пишаємося, пане Миколо?
По-перше, що е, Радянський Союз в цій війні отримав величезну військово-політичну поразку. Величезну військово-політичну поразку. Ми знаємо, в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році розпочалася ця е, агресія проти Афганістану, а в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році відбувся цілковитий бойкот Московської олімпіади.
Так.
В Москву не хотіли їхати через Афганістан. І, врешті-решт, це сприяло поширенню, зміцненню гонки озброєнь. Це поширилось на посилення холодної війни. І таким чином це не додавало авторитету Радянського Союзу у е, авторитету Радянського Союзу в, в світі. Адже Радянський Союз виступав як ну, агресор. І візьмемо в таких державах, як, наприклад, Польща, Чехословаччина, Угорщина, Німецька Демократична Республіка, вони виступали як карателі національно-визвольного руху, який розгортався у цих державах. Візьмемо чи п'ятдесят шостий рік Будапешт, Угорщину, де під танками загинули тисячі угорців, так звана Пражська весна тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, коли були введені радянські війська і разом із своїми сателітами, і загинуло велику кіль-, велика кількість чехів, словаків, бо не тільки в Чехії, а й в Словакії, в Словаччині, вірніше, в Словаччині. Ми бачимо, що Радянський Союз був вже на грані введення військ обмеженого, так званого обмеженого контингенту в Польщу, коли виступила польська солідарність і боролася із комуністичним режимом, і все це не давало авторитету Радянському Союзу, а навпаки зменшувало його авторитет і показувало як надзвичайно агресивну державу.
Пане Миколо, але ж коли йде військова інтервенція, чи там війна, так як правильно вжити термін, все-таки радянська влада, вона ж мусила якось населенню пояснити, для чого вони це роблять, тому що жінки, дружини відправляли своїх чоловіків, матері, синів і так далі. Як радянська влада пояснювала людям те, що ми воюємо в Афганістані?
А я вам скажу, в цей час, коли тривала афганська війна, армію радянську називали робітничо-селянською. Тому що в армію брали дітей селян, дітей робітників, але обкомівців партійних, керівників партійних.
Ага.
Діти всіляко уникали, уникали від служби в Афганістані і тому подібне. Тому ну, Радянський Союз намагався пояснити народові, що ми захищаємо там братні афганські народи і тому подібне. Ну які же ж він нам ті афганці брати? Ну, для мене всі народи звичайні, і ми хочемо жити в дружбі з усіма народами. А те, що робиться в них, це їхня внутрішня справа, розумієте? А не іти і чоботом, е, і танками душити е, ту чи іншу е, свободу чи демократичні перетворення лише для того, щоб поставити е, е, свою ногу на тій чи іншій землі. Тобто виступали як, е, як загарбники.
Пане Миколо, а те, що стосується, ну от е, про причини, так? Ми розуміємо, десять, ну фактично неповних десять років тривала ця війна.
Так.
Е, коли от п'ятнадцятого лютого, ми можемо довго, так дійсно всі знають про трагедію багатьох сімей, багато військових загинуло, е, але все ж таки те, що стосується, коли от п'ятнадцятого лютого радянські війська вийшли з Афганістану, що ми, по-перше, отримали в результаті, і ну, чи погоджуєтеся ви з тією історією, що Афганістан, він певним чином повпливав на те, і що Радянський Союз розпався?
Ви знаєте, був підписаний перед тим, як вивести війська, Радянський Союз взяв на себе певні зобов'язання, а ці зобов'язання, так звані Женевські зобов'язання, коли були підписані ці угода між Радянським Союзом, Сполученими Штатами Америки, Пакистаном і Афганістаном про те, що Радянський Союз, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, почне планомірно виводити війська. І до п'ятнадцятого лютого ці війська мали бути виведені. По-перше, ну, ми пам'ятаємо оцей перехід через міст,
Міст.
колони танків з бойовим генералом, і все, що там залишили, вже жодного солдата немає. Це не була правда. Тому що протягом деякого часу радянські солдати і невеличкий радянський контингент залишався там. От. Але е, що це дало Радянському Союзу? А це дало, по-перше, е, недовір'я всього, всіх, всього радянського народу до свого керівництва, яке було вже, ну, а особливо до е, таких спеціальних органів, як е, е, ка ге бе, яке тоді очолював Андропов, до е, оборони, до Міністерства оборони, е, яке, ну, вибирало людей е, насамперед з простих сімей. Бо я вже говорив, що від е, партійної еліти туди не йшли служити. І тому е, це, ну, впливало на авторитет радянської насамперед влади, радянської влади. І знижувався авторитет, що в кінцевому рахунку призвело, що дуже багато, особливо в Україні і в, в Балтійських державах, тоді ще республіках Балтійських, почали масово виходити із лав комуністичної партії, члени партії почали виходити, і партія почала втрачати, партія почала втрачати монополію на владу, появилися нові політичні сили, нові громадські організації, і особливо в Україні до цього спричинився Народний рух України, який спочатку говорив, що ми будемо сприяти Горбачову проводити перебудову, бо він так і називався з самого початку Народний рух України за перебудову, а вже з другого з'їзду Народний рух проголосив, що головною ідеєю це буде утворення незалежної української держави. Розумієте, і це не тільки про такі рухи, незалежницькі рухи, вони, вони поширилися по всіх національних республіках Радянського Союзу. Це, особливо це було видно в так, ну, бажання в Балтійських державах, бо Балтійські держави насамперед вони вважали, що в тисяча дев'ятсот сороковому році їх Радянський Союз незаконно окупував відповідно до умов пакту Молотова-Ріббентропа. І е, такі ж незалежницькі рухи почали, почали проявлятися і в середньоазіатських республіках, в Закавказзі, це Грузія, Азербайджан, Вірменія. Тому ми бачимо, що Хочеш не хочеш, а цей, ця афганська війна, вона загострила насамперед ці внутрішньо і соціальні, і економічні, а особливо національні інтереси радянських, тодішніх радянських республік, які вже не хотіли миритися із, ну, з таким єдиним центром, з керівною і вказівним пальцем з Москви. Українці хотіли, чи інші народи хотіли бути господарем у себе вдома.
Але, пане Миколо, якщо ми говоримо про Афганістан, ну, є, до прикладу, офіційні причини і те, що могли, власне, влада радянська сказати людям, чого ми в Афганістані, але були і певні приховані мотиви, чого, ну, туди пішли. Що в результаті взагалі хотіли отримати?
Хоч, безперечно, що хотіли отримати контроль над Центральною Азією, і адже там, безперечно, політичні мотиви, і Радянський Союз говорив, що вони хочуть допомогти братньому афганському народові будувати соціалізм в їхній державі.
Геополітичні якісь такі. Угу. Пане Миколо, знаєте, тут уже хочеться перейти певним чином до сьогодення. Я пригадую і е, з історії нас в школі навчали, що вчіть історію, не робіть помилок, так, дивіться на минуле, не робіть тих помилок, які робили ваші попередники. Пане Миколо, якщо зважаючи, якщо зважати на нинішню ситуацію, до прикладу, із Кримом, до прикладу, із Сходом України, чи можемо ми проводити нині паралелі те, що було в Афганістані, так, десь мотиви, цілі, методи і так далі, і те, що нині відбувається у нас на території України?
Ви розумієте, це, що ті методи, які використовує Росія, Російська Федерація проти України, вони не є новими. Візьмемо, коли Радянський Союз заключив, уклав, вірніше, договір в Ризі у тисяча дев'ятсот двадцять першому році, то на територіях, які відійшли до Польщі, до е, Польської Речі Посполитої, то ми бачимо, що на цій території вони постійно засилали своїх агентів, які робили тут все можливе і неможливе, створювали різні організації такого типу, як от закордон, закордонний відділ Ц К К П Б У, організовували Народну революційну повстанську організацію, організацію Т. Ну, дуже багато таких різних організацій, вони різнилися хіба що за назвою, але всі вони були підконтрольні розвідуправлінню Красної, е, е, Красної армії. І тут вони чинили безлад. Ви розумієте, був, е, були такі великі партизанські загони, які навіть нападали на ну, на поліцейські дільниці, нападали на, навіть напали на потяг, в якому їхав поліський воєвода, привселюдно скинули йому штани, відшмагали, і генерал, а це був генерал Каєтан, забув його прізвище, на другий день він змушений був піти в відставку, не витерпів такого сорому, розумієте? І такі, і коли, наприклад, говорили про те,
Це свого роду провокації, пане Миколо, в теперішньому розумінні, правильно?
це так, от це і ці провокації, вони не є новими. Е, візьмемо, чому, наприклад, е, в Організації Об'єднаних Націй посол, е, цей, посол Росії від, е, посол від Росії в Організації Об'єднаних Націй, він показував е, лист, е, лист Януковича з, е, з проханням до Путіна ввести контингент, ввести російські війська на територію України. За це, ну, Янукович отримав тринадцять років, правда, <laughs> заочно отримав, але, розумієте, це свідчить про те, що методи однакові.
Заочно.
Наприклад, візьмемо оці українсько-російські війни, які були під час української революції сімнадцятого двадцять першого років. Там також в Харкові створили маріонетковий уряд, який закликав, щоб робітничо-селянську Червону армію, щоб прийшла на допомогу українським робітникам і селянам. Але і тут наша, наше керівництво тодішнє, і візьмемо Грушевський, Винниченко, вони великий промах зробили, бо Ленін говорив, кожна революція чогось варта, яка вміє себе захищати. А Винниченко говорив, ніколи український чи російський робітник не буде воювати з робітником українським. Але воював. І так воював, що Україна втратила тоді свою незалежність. І коли проводити паралелі, то радянська влада в Україну і те, що ми мали протягом понад сімдесят років радянську владу, вона була принесена знову ж таки з Москви на багнетах, на багне, багнетами була встановлена в нашій е, Україні, яка стала називатися тоді радянською. Щодо теперішнього стану, ви знаєте, що е, ну, Росія не бачить себе імперією без України. І нікуди ми від Росії не подінемося. Але ми повинні, ну, повинні знайти якийсь модус вівенді, тобто якийсь спосіб співжиття із цією, будемо говорити, дикою варварською державою. Величезні простори Росії, наводь порядок на цій величезній території, а не дивися, де б там, от зараз маємо, що обмежений контингент в Сирії, російський контингент в Сирії, то десь в африканській державі появляється.
Що там є? Там є економічні інтереси, там є те, щоб викачувати сировину чи впливати на ту чи іншу частину світу. Тому оці геополітичні інтереси Росії, розумієте, вони постійно будуть. Але ми бачимо сьогодні консолідовану позицію демократичного світу, який заставляє Путіна задуматися і російське керівництво задуматися над своєю подальшою долею. Адже втрачати оці яхти, втрачати е, мільярди доларів також не хоче, і особливо це е, найближче оточення Путіна. А з іншої сторони ми говоримо, що е, ну, Путін такий поганий. А хто може сказати, хто може прийти завтра е, до керівництва Росії? Е, можливо, це буде ще е, ну, ненависніший для України діяч. Тому ми повинні, ну, хочеш не хочеш, а якимись дипломатичними шляхами вирішувати ці проблеми. Ну, безперечно, я думаю, що тут найкраще було б, щоб Україна все ж таки стала членом міжнародного співробіт, міжнародних таких євроатлантичних організацій і насамперед НАТО. Бо в НАТО Україна, можливо, знайде спокій від Росії, адже ми знаємо ці ультиматуми, які висуває Росія, і навіть я дивуюся, як Німеччина може це терпіти, адже коли говориться про те, щоб повернутися до дев'яносто сьомого року, то Росія може виявити, що вона хоче, щоб повернулася Німецька Демократична Республіка, <laughs> розумієте, тут всіляке може бути.
Так. От, пане Миколо, але в цьому випадку, от ви правильно говорите, від Росії ми нікуди не дінемося. Ми не можемо взяти Україну і кудись її переселити, щоб не межувати з цією державою, так? І, ну, власне, потрібно якось все це вирішувати. Історія не вчить, так? Все одно ми бачимо ситуацію з Кримом і війну на сході України. Е, Пане Миколо, так само ми можемо не бути впевнені ні в кому, по суті, ні в Європі, ні в НАТО, тому що, до прикладу, згадаємо, пане Миколо, Будапештський меморандум, коли ми відмовилися від ядерної зброї, нам Сполучені Штати, Великобританія і Росія гарантували захист, повагу суверенності і цілісності, але ми бачимо, що нині відбувається. Ми...
Але я вам хочу сказати, що як Росія реагує на цей Будапештський меморандум, говорить, що це ніяка не є угода, що це є просто меморандум, що це є простий папірець і ми нічого тут не зобов'язані. Розумієте? Це так заявляє Росія, але ми бачимо, що позиція зараз Англії, Сполучених Штатів Америки е, все ж таки досить тверда в тому, що давайте повертатися до статус-кво, е, тому що, наприклад, тут е, Росія після Другої світової війни собі мала певні надбання територіальні. Візьмемо це південно-східна, північно-східна і центрально-східна Європа опинилася васалами Радянського Союзу. Окрім того, такий кусочок Німеччини, як Східна Прусія, нині Калінінград і Калінінградська область, це колишній німецький Кенігсберг. От, і тут також може стояти питання, і якщо б це питання постало, це, розумієте, було б складно. А Росія, мабуть, ну, захотіла б, щоб таке питання постало, то, то вона мала б шанси для повного переділу. Якщо б від цього відмовитись, то від, до, перейшло б до повного переділу тих е, е, територіальних е, е, цієї території, яка склалася після Другої світової війни. Адже ми знаємо е, ці угоди, і Ялтинські угоди, і інші угоди, які закріпили статус-кво в світі, в Європі, кордони. Пізніше Хельсінська нарада з питань безпеки в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році це підтвердила. Тому перегляд кордонів в нинішньому цивілізованому світі не може бути. Але Росія прагне зміни акцентів і постійно десь там якісь проблеми виникають, і виникають не через якісь внутрішні проблеми, а виникають через, власне, ці провокації, які організовує Радян... які організовує Росія. Я хотів сказати Радянський Союз, якого вже немає, але це тепер називається Російська Федерація, яка хоче відновити оцю більшовицьку або Російську імперію. Навіть заявляв, заявляв Путін, що Росія має повернутися до кордонів тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року, тобто до третього поділу Польщі.
Пане Миколо, якщо е, ми говоримо, зрозуміло, що в кожної країни є свої амбіції, е, в когось вони більші, в когось менші, так, е, світове лідерство і так далі, це все е, ми розуміємо, але все ж таки, коли йде історія про посягання на територію іншої держави і так далі, коли реалізовується вся ця історія. Е, пане Миколо, це вже ми на завершення говоримо, так, тому що якщо аналізувати, ну, можна говорити і останні місяці, так, і ту інформацію, яка є в українських засобах масової інформації, в іноземних ЗМІ, так, нам постійно повідомляють про те, що є велика загроза вторгнення Росії в Україну. І, до речі, ці останні кілька днів, ну, взагалі, тут навіть і мало не дату називають, і годину, коли Росія нападе. Пане Миколо, ця ситуація, якщо в історичному ракурсі дивитися, так як в нас починалася там Перша, Друга світова війна, тоді десь, якщо говорити по, по рівню напруги, по геополітичній ситуації, по тих заявах, ідеях і амбіціях країн, які колись існували. Нас зараз наскільки критична ситуація і наскільки ми, от на вашу думку, суб'єктивно, можливо, на межі?
Ну, розумієте, я не причетний там до е, вищих ешелонів влади, але як е, громадянин України я бачу, що Путін злякався. Злякався консолідованого світу, і він побачив, що Україна зразка дві тисячі двадцять другого року – це не є Україна дві тисячі чотирнадцятого року. І е, на кожний танк є е, три, а то й більше е, гранатометів, які зіб'ють, знищать цей танк. Ми вже маємо стінгери, ми маємо чим битися проти літаків, проти авіації. Ну, правда, у нас трошки менше протиповітряна оборона налаштована, але я думаю, що це був би кінець Росії як держави, оскільки історія вчить, а історія вчить того, що вона нічого не вчить. <laughs> Історія est magistra vitae, говорили древні латиняни. Історія вчителька життя, але з неї, ну, не дуже то хочуть робити висновки з історичного минулого. То е, я думаю, що жодна е, загарбницька агресивна війна, вона не закінчувалася перемогою. Вона е, агресора, вона в кінцевому рахунку, такі держави були е, е, здолані і переможені. Так само була, ми бачимо, е, нацистська Німеччина е, е, була знищена, і всі оці антинародні режими, чи фашистські, чи нацистські режими, чи е, авторитарні режими, вони потерпіли крах. Світ е, ну, нічого кращого не придумав, як е, демократія. І там, де є демократія, це складний процес, але він поки що, поки що, крім демократії, нічого кращого не знає. І ми бачимо, що в Україні демократія, а в Росії авторитаризм.
Завершимо. Пане Микола, завершимо. Я вам дуже дякую за нашу розмову. Ну, дійсно, ми можемо десь проводити паралелі між різними історичними подіями. Бо те, що ви зазначили, так, не завжди історія, на жаль, вчить наших політиків, але менше з тим, е- дякую вам за розмову.
Дякую, до нових зустрічей, до побачення.
Микола Кучерепа, кандидат історичних наук, професор кафедри історії України та археології Волинського національного університету імені Лесі Українки, був сьогодні гостем нашої студії. Дякую нашим глядачам, що цієї вечірньої пори були разом із нами. Не перемикайте Аверс, далі новини.